Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, я пропоную вам зліпити осіннє різнобарвне дерево. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого, зеленого, жовтого та помаранчевого кольорів, а також аркуш картону. Спочатку треба розім'яти пластилін коричневого кольору, потім відщипнути від нього шматочок, скатати кульку коловими рухами, а далі скатати ковбаску прямими рухами. Викладаємо на картон та придавлюємо пальчиком. Це стовбур дерева. Далі продовжуємо створювати дерево і додаємо гілочки. Зелений пластилін також треба розім'яти, відщипнути маленький шматочок, скатати кульку, з неї ковбаску, а потім скрутити її у спіраль, наче будиночок равлика. Таким чином ми будемо ліпити листя зеленого кольору та розташовувати його на гілочках нашого дерева.
Далі будемо так само ліпити листя з пластиліну жовтого кольору. Та розташуємо його на гілочках дерева навколо листя зеленого кольору. За такою ж самою технікою та послідовністю будемо працювати з пластиліном помаранчевого кольору. Розташуйте створене листя помаранчевого кольору на дереві там, де ще є порожні місця, або за власним задумом. Ось таке осіннє різнобарвне дерево вийшло у мене. Сподіваюсь, у вас також вийшло чудове осіннє дерево. Дякую вам, діти, за увагу та за роботу. Сьогодні я кажу вам до побачення і чекатиму з вами наступної зустрічі.